Я народилася в греко-католицькій сім'ї. Моя бабця ходила в греко-католицьку церкву. Ну, батьки так не ходили, тільки там десь по святах. А бабця ходила часто і з дитинства мене брала з собою в неділю на велику службу. І, чесно кажучи, мені з дитинства не подобалось ходити до церкви. Я йшла туди так, знаєте, насильно, мені не дозволяли сідати, мені було тяжко, я була дитина мала. Я нічого там не розуміла, бо то було на старослов'янській мові. І я ніколи не розуміла, чого мене бабця туди тягне. Ті образи, які там висіли, бабця казала, що Бог. І я не могла зрозуміти, хто з них Бог, тому що там дуже багато різних було малюнків. Ну, але я росла, і десь в одинадцять років до моєї мами почали приходити свідки Єгови. Моя мама захворіла була так серйозно. Перший раз я почула про книжку «Біблія». Вони з мамою читали, а я десь там краєм вуха з другої кімнати слухала. Потім мама мене починала з собою брати, мені було цікаво. І щось я розуміла так трошки, щось не розуміла. Але потім мені було страшно, і я вже не хотіла слухати, тому що почали часто проповідувати кінець світу. І що так все буде страшно. І, ну, а я як дитина, мені було, ну, якось не хотілося навіть таке чути. Я вважала, що я теж така грішна, і що я там теж помру. І я тікала від Біблії, я вже не хотіла її слухати. Хоча мама садила нас і читала нам з сестрою Біблію, і батько читав. І мама що розуміла, пояснювала. Ми вже вдома познімали всі образи, ми вже не поклонялися малюнкам. От, розуміли вже, що Діва Марія е, насправді була блаженна, але вона не є богиня. Я виросла, поступила в академію. Пам'ятаю, мені мама подарила Біблію, а я в академії мала Біблію. І, чесно кажучи, та Біблія була завжди зі мною. І я її інколи читала, але я нічого не розуміла. Особливо Старий Завіт я починала читати, я починала декілька сторінок, і я закривала, або просто відкривала будь-де, трошки прочитаю, і, але розуміти нічого не розуміла, розуміння не було.
Ну і так якось життя продовжувалося. Знаєте, в свідках Єгови казали, що Бог один, в греко-католиків казали, що є трійця. І пояснювали, що в свідки Єгови, що Дух Святий – це якась енергія. Я інколи собі, знаєте, так в Біблії прочитаю Дух Святий, і я не могла уявити, вже розуміла, що то якась енергія, і думаю, як це енергія, як це вона на людину сходить. Я не могла це, знаєте, якось не мала того розуміння. Ну, потім, знаєте, якось так життя повелося, що я перестала читати взагалі Біблію. Жила так, як всі, знаєте. Ось. Мама читала Біблію, бабця читала Біблію. Але не було, знаєте, якось так Бога не було, пізнання Бога, розуміння Бога не було. Було так, були звичаї, хоча мама вже, як навіть були ті звичаї, але з Богом вона вже їх не пов'язала. Просто традиції, вона вже не ходила ні до церкви, там, ні. Я знала просто якісь такі ази, знаєте, що не можеш поклонятися зображенням, про Діву Марію. В церкву, я так розуміла, не треба ходити, але я не розуміла, чого. Я думала, щось трошки, може, і в церкві є правильно, а може, щось ні. Я так більше, знаєте, схилялась до свідків Єгови, тому що знала, що до нас та жінка приходила. І потім в мене, у нас така сім'я, ми познайомилися з сім'єю, вони були свідками Єгови, це я вже була одружена. Вони до нас почали приходити, і мій чоловік дуже категорично був проти. Але все одно вони приходили, мені було цікаво з ними спілкуватися, читати Біблію. Єдине, що я вже замітила, що в їхній Біблії, от вони так пояснювали, що в них всюди ім'я Господнє Єгова. І коли я брала свою Біблію, я читала свою, а вони тримали свою, то ну, у нас там Господь, а в них всюди, ну, якби Єгова. Ну, я не розуміла, що то так. Ну, не було в мене розуміння. Ну, і дещо розуміла, що вони мені казали, дещо не розуміла. І хотіла, знаєте, вже тоді хотіла, ну, десь після народження другої дитини, якесь таке прийшло відчуття, що от хотілося вже шукати Бога. І Біблію читала, ну нічого не розуміла, і вони мені щось пояснювали. І я вроді розуміла, але не все. І я була в них два рази на зібраннях. І навіть згадую тепер, ну, не розуміла, ну не було розуміння, знаєте, тої істини, дійсно тої істини. І потім чоловік мені взагалі категорично заборонив. І все, і так, як то кажуть, я собі просто тихенько читала Біблію сама. Вже нікуди не ходила, просто сама читала Біблію. Дітей навчати якось, е, ну, що треба так по-християнськи, я не знала як, тому що я ніде не ходила. Біблію читала для себе, як то кажуть. І м, вже більш за Бога я почала, так, знаєте, як згадувати, коли я м, Завагітніла третьою дитиною. Ми не планували, не чекали, але я дуже мріяла мати донечку. Коли у нас другий син родився, я думала, що буде дівчинка, але родився хлопчик. Ну і так вже. І коли Господь, я все казала: Боже, якщо тобі, е, е, якщо на те твоя воля, щоб у нас ще були діти, то я дуже хочу дівчинку, світлу і кучеряву. Таке в мене було завжди, хоч я Бога ще не знала, але отак просила. І я тепер все кажу, він подарував нам по замовленню. От, і, і коли почались зі мною проблеми, я весь час була на збереженні. З хлопцями такого не було, а от з дівчинкою. І тоді я почала так от замислюватися, що і, і так я вже розуміла, що бо другу дитину я хрести, хрестила, не хотіла хрестити, бо я вже розуміла, що це не потрібно робити. Але я не могла ще, знаєте, так сказати, чого я не хочу хрестити, бо я сама не розуміла, чого. Я ніби вже в Біблії читала, що ніде дітей не хрестять, але пояснити там чи чоловікові, чи його родині. Я... І так ми другого хлопчика хрестили. А вже коли я була вагітна Мартусею, то і весь час були проблеми, весь час були лікарні. І в якийсь момент я собі сказала: Боже, якщо ти збережеш мою дитину, я обіцяю, що я її хрестити не буду. Хоча ще не було ніякої церкви. Я кажу, ну, я казала: Господи, я не знаю, як я це зроблю, як я буду протистояти ну, родині своїй, родині чоловіка, як я це буду пояснювати, як там люди будуть дивитися на то, знаєте, як у нас кажуть, а що люди скажуть. Я якось вже про то не задумалася, я просто дуже хотіла, щоб моя дитина жила. І от я так пообіцяла Богові. І коли вона народилася, здорова, красива дівчинка, і вже, знаєте, прийшли додому, і вже якийсь там тиждень пройшов, два, мені вже там чоловік каже, його сім'я, там, що вже треба пора хрестити. І я кажу: Боже, я не вміла ще так молитися, молилася так, знаєте, заученими молитвами. Але, напевно, вже тоді я молилась, хоча я це не розуміла. Я казала: Боже, допоможи мені, щоб зроби так, щоб я дійсно дотримала те слово, що я сказала, бо ти його дотримав. І щоб, знаєте, не було таких якихось сварок в сім'ї, непорозумінь. І дійсно Господь так якось все згладив. Ну, наскільки мама мого чоловіка, вона така побожна, і вона так, ну, настоювала на тому, щоб от хрестити, і Господь так і її серце зм'якшив, що, дякувати Богу, нашій дитині шість років, вона не хрещена, і ніхто мене вже за це, знаєте, не докоряє, не свариться зі мною. Якось так все гладко, дуже все пройшло. Господь відповів тоді вже на мою молитву, хоч я його ще так, знаєте, не знала.
Коли я була на шостому місяці вагітності, ми їхали від батьків мого чоловіка, і якийсь такий був голос в машині е, в той момент, як це сталося. Е, я була прищіпнута паском, і ну, щось мені так, я не знаю, напевно, ну, та не напевно, Господь сказав поставити руки під ремінь. І я в той момент поставила руки під, під ремінь, і в нас сталася аварія. І машина не підлягала ремонту, а ми вийшли всі живі, всі. Двоє дітей ззаді, я, мій чоловік, ми вийшли не, ну, не то, що навіть царапинки на нас не було, розумієте? І я вже тоді розуміла, що треба шукати Бога, тому що Він так мене береже, і так береже мою ту дитину. І от, ну, що так просто це не могло бути, розумієте? Щоб ось так Господь всіх зберіг, машини нема, а ми всі вийшли, ну, нам нема ніякого на нас ушкодження. І отак, знаєте, я вже більше читала Біблію, більше хотіла знайти Бога, але я не знала, ну, де він і де його шукати. І, і насправді вже такий був крик душі, коли у дві тисячі шістнадцятому році в розквіті, знаєте, сил, тільки жити і жити, померла моя мама раптово. А вона була для мене, ну, таким, знаєте, авторитетом по житті. І в нас з нею була така, знаєте, невидима пуповина. І це, розумієте, це для мене стало, ну, мене не радувала ні моя дитина та маленька. Мені всі казали, в тебе дитина, так не можна, ти повинна триматися. А мене нічого не радувало насправді. Я не могла це пережити. Для мене це був, розумієте, кінець світу. Ну, я, я так Бога просила, щоб він її не забирав, коли вона помирала. Я просто кричала до нього. І в мене таке було враження, що Бог мене не, ну, ну, не почув. Таке було враження, що він мене просто так, знаєте, від, відштовхнув від себе і, як то кажуть, забрав мою, оте, що мені таке було дороге. Ну, але, чесно сказати, я навіть в той день я не відвернулася від нього. Тому що моєму батькові настільки боляче було, що коли я йому говорила про Бога, то він мені казав, що для чого так він зробив. Мій батько так якби обіду таку має, знаєте, на, ну от. І не розуміє, чому Господь так зробив. А, ну, а в мене якось, я вроді його просила, Господь так якби не відповів мені, але я його не, від, ну, не відкинула. Я все одно трималася за нього, тому що я розуміла, в мене такий був, розумієте, стан, що я не хотіла просто жити. І якщо б, ну, Господь дійсно не, не якось Не, не тримав мене тоді за руки, я не знаю. Мені не було нічого мило. Я не дивилась ні телевізор, я не хотіла нічого з дитиною робити. Я отак насильно її, знаєте, годувала, щоб вона просто... Мені нічого не було миле, ні ті діти. Ну нічого, розумієте? І як я ще дивилася на, на батька свого, ну мені нічого не хотілося. І я так три місяці, знаєте, просто жила для дитини, існувала. І одного разу я, то три місяці пройшло, я включила телевізор і просто так, знаєте, гортала канали, просто. І якимось дивом <laughs> Господь так зробив, що я натрапила так на телеканал «Надія». Я тоді не знала, що це телеканал «Надія». Я просто почула щось про суботу. Я не пам'ятаю, яка це була передача, хто її вів і взагалі про що вона була. Я тільки почула, почула про суботу. А в Біблії я вже читала про суботу, але я так думала, як свідки Єгови, що суботу не потрібно ніби святити. І тут щось я почула, і мене так за це зацікавило. Я перший раз, мені стало, знаєте, за три місяці цікаво, я хотіла щось почути, дійсно. І я подивилася ту передачу, я запам'ятала, де цей канал. Я ще собі так думаю, цікаво, чи це одна така була передача, чи це цілий такий канал. І виключила. І потім на, на слідуючий день мені знову захотілося знайти цей канал, щось почути про Бога, бо там щось про Бога говорили. І я знову його включила. Не пам'ятаю, що там було, але мені так було цікаво. Тому що, знаєте, за ці три місяці я собі завжди, у мене таке було питання, де моя мама перебуває, що з нею відбувається, чому так сталося. Вона настільки була добра людина, вона, в них такі були плани з татом, вона була в розквіті сил і просто раптово її не стало. Ну, от я думала, знаєте, де вона знаходиться, що з нею відбувається. Мені такі, знаєте, думки всякі до голови лізли. І потім я щось по телеканалі «Надія» прочула про, про те, коли людина помирає, що з нею відбувається. І це взагалі для мене було, розумієте, я коли почула, що моя мама просто спить і нічого з нею не відбувається, що вона ніде там ні мучиться, ні радіє, ні, а просто спить і чекає на другий прихід Христа. Знаєте, в мене такий був спокій, таке якесь було. І так мені цей канал дуже сподобався, я практично його тільки й дивилася. І мені так подобалося, що там немає реклам ніяких, що там, хоч інколи чоловік приходив, йому це трошки не подобалося, але якось так.
І я не знала, хто ці люди, яка це конфесія, і взагалі, чи якась це конфесія, чи це просто. І з часом я просто почула, що це адвентисти. Мені так цікаво було, ну, от, чи є в моїй церкві, бо там все казали, що якщо ви хочете знайти церкву в своєму місті, то передзвоніть. Я думаю, цікаво, чи в нас в місті є церква адвентистів сьомого дня. І це майже так тривало рік. І, напевно, десь дві тисячі сімнадцятий рік уже минув, я так вже Біблію більше читала, весь час цей канал дивилася. І ви розумієте, я отак як кожну передачу дивилася, і я оцей пазл, який був розкиданий, я не могла його зібрати вкупу, хто такий Бог, він мені поступово починав складатися. Мені не треба було десять разів пояснювати щось, воно мені зразу відкривалося, розумієте? І я дуже хотіла знайти цю церкву. І я молилася до Бога і казала: Боже, якщо, якщо є ця церква, то покажи мені її, де вона знаходиться. І так було, знаєте, смішно, коли ми з чоловіком одного разу їхали, а я живу буквально два кроки від церкви. І ми їхали цією дорогою сто раз, ми ставали сто раз на цьому світлофорі. І іменно тоді, коли я помолилася, буквально пару днів пройшло, і ми їдемо з чоловіком, він стоїть на світлофорі, і я бачу прямо перед собою е, приміщення, і на подвір'ї е, дві скрижалі з, з десятьма заповідями. І мені такі, знаєте, ось тут. І я собі думаю, ну як тут? Я тут живу буквально два метри, і, і я ніколи не знала і не бачила. І потім, знаєте, думаю, ну як сказати чоловікові, що я хочу піти в церкву? Але думаю, я не знаю, чи це адвентисти. Якось йду, чи там з малою якось гуляла, і дивлюся на табличку, пише «Дім молитви церкви адвентистів сьомого дня». Дійсно тут. І думаю, як тепер сказати чоловікові, бо я знаю, як він був противник, що я пішла до свідків Єгови. І я молилася і просила Бога, і казала: Господи, повпливай на серце мого чоловіка. Якщо ти дійсно там є, то приведи мене туди, бо, кажу, я сама не знаю, куди йти. І якось пройшло декілька тижнів, і я чоловікові кажу, що хочу піти в церкву. І ви знаєте, він ніяк не зреагував. Він навіть прийшов зранку побути з дітьми. Ну, якось так. Він не був, звичайно, в захваті, але він нічого мені сказав, що не йди, або там сварився зі мною, абсолютно. І я пам'ятаю, як я прийшла, то була зима. І я прийшла, зайшла, я на десяту годину прийшла, я не знала, на яку годину взагалі збираються люди. І я прийшла на десяту годину і так з краєчка сіла. І ви знаєте, я не бачила нікого. Я тільки побачила брата Юру, а я його знала з дитинства і знала, хто він був, і яке в нього життя було, і де він був, і що Господь його підняв з такого. Для мене це такий був, знаєте, ще одне таке відкриття.
І так мені хотілося слухати пастора. Я просто, розумієте, ті слова просто ковтала. І скінчилася, як я вже тепер розумію, це була суботня школа. І я вернулася додому, тому що чоловік прийшов на годинку. І на другу суботу я дуже хотіла прийти ще раз. І мене ще раз чоловік пустив. Потім якийсь такий був час, що не, не могла я приходити, бо дитина була менша, там то хворіла, чоловік не міг остатися. Але я дивилася завжди богослужіння по телеканалі «Надія». І потім якийсь час минув, вже потепліло, і я почала брати дітей з собою. Думаю, я буду їх брати з собою. Я почала їх брати з собою. Чоловік, ну, не сварився зі мною, нічого так. Він не був, як то кажуть, <laughs> радий, але... І потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році, так, до нас прийшов пастор, чи навіть швидше, може, на рік, ем, новий молодий пастор Михайло Волосянко. І мені дуже сподобалася ця сім'я молода. Якось одного разу я прийшла на богослужіння, так все ззаді сиділа, і я просила Бога: Господи, я розуміла, що треба прийняти хрещення, я вже це розуміла, але я, ну, я не знала, як це зробити. Я не знала, мені здавалося, що я ще не готова, що це ще не час, що я ще дуже грішна, що мені ще треба кучу-кучу проблем вирішити, а тоді я прийду, може. І от, знаєте, щось мене не пускало. Я, от, я знов звернулася до Бога і кажу: Господи, якщо ти хочеш, щоб я хрестилася, то допоможи мені це зробити, тому що я сама не можу прийняти рішення. Я вагаюся, я весь час якісь шукаю, знаєте, відговорки, якісь собі шукаю проблеми. І одного разу ми прийшли на богослужіння з дітьми. Чесно сказати, я не знаю, що це було. Це була проповідь, я не пам'ятаю про що, але пастор співав якусь пісню зі своєю дружиною. Якийсь такий, знаєте, був заклик. Ну, я не знаю, я, у мене таке було враження, що от я не чула нічого, я просто чула слово «вийти на середину», знаєте. І мені так хотілося вийти. Я вийшла, вийшли ще декілька людей, і коли пастор сказав, що це люди вийшли на, що будуть приймати хрещення, на мене так би щось впало. Я ж тоді на сцені зрозуміла, що я, я не розуміла, що я виходжу, що я, від, знаєте, що я йду е, свідомо е, приймати хрещення. І, але я зрозуміла, що Господь мене просто вивів. От іменно ось так він мені відповів. Якщо я так вагалася, я не знала як, що мені робити. Отак він мене просто вивів. Я ж на сцені зрозуміла, що це я вийшла приймати хрещення. І я собі зразу думаю, а я в суботню школу не ходила, бо в мене там діти малі, я ще навіть, ну, знаєте, не пройшла то навчання. А другий голос мені каже, а ти все знаєш же?
І це таке було, знаєте, для мене диво. Таке, хоч в той день, коли я приймала хрещення, теж така, знаєте, йшла боротьба, тому що мене ніхто не підтримував з домашніх, ніхто зі мною не прийшов, крім дітей. І так, знаєте, так трохи було сумно, що от воно вроді таке святковий такий день, такий, можна сказати, це самий головний вибір людини в житті. От, а нема нікого з рідних. Ну, але були в церкві сестри, брати. Ну і так я прийняла хрещення, дякувати Богу. Тільки шукати Бога, тому що, розумієте, час, я колись не розуміла, що саме страшне, що, розумієте, що людина може не встигнути. Що ми маємо час, поки ми живемо. Бо багато людей вірять в те, що вони помирають, і хтось їх там, знаєте, буде молитися за них, там служби там правити, і люди не задумуються, як вони живуть. А насправді часу немає. Ми сьогодні не знаємо, ми сьогодні живемо, а завтра нас може не бути. І якщо ми цей час прогавимо, шукати Бога. А він зараз, знаєте, в нас зараз такий благодатний час, нас ніхто за це не стріляє, не закриває ніде по тюрмах, не, не забирає Біблії, вони є всюди, вони навіть є в телефонах. Просто цей час не прогавити. Я би порадила всім шукати Бога і ніколи не відкладати на потім, тому що потім може не настанути. І ніколи так не думати, як я, що я ще не готова, що я ще там щось не зробила, що я ще так не виправилася. Бо, розумієте, людина, вона як приходить до Бога, вона не стає зразу от іншою людиною. От я сьогодні прийняла хрещення, я вже зразу стала іншою людиною. Це такий, знаєте, довготривалий процес, коли людина вчиться змінюватися, коли вона вчиться Слова Божого, коли вона розуміє, що, знаєте, Дух Святий людині говорить, докоряє їй, що от ти щось не так робиш і треба щось собі міняти. Тому я бажаю всім, щоб цей час просто не прогавили, щоб шукали Бога і щоб шукали Бога в благодатний час, а не тоді, коли, знаєте, погано і коли вже виходу немає, так як у мене було, коли мені вже просто жити не хотілося. Тому поки ми всі живі, нам треба жити, ну, з Богом кожну-кожну хвилину, просити Його благословіння. І, знаєте, як буває страшно інколи, бувають тривоги, особливо після того, як мами не стало, у мене дуже такі, знаєте, тривоги були, я спати не могла, і страшно так за всіх було. І то тепер я розумію, що як би не було страшно, от коли ти помолишся щиро до Бога, не заученою молитвою, просто, знаєте, стати і відговорити, а дійсно, коли є спілкування з Богом, воно просто легко стає на душі, зразу той страх, тривога зразу кудись діваються, бо ти знаєш, що ти в руках Божих.
Шановний друже, можливо, ти знаходишся на перехресті важливих рішень і змін у своєму житті та маєш потребу в молитовній підтримці. Телефонуй до нас за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять.